Круть!
Заряд пішов.
Заряд пішов.
Зараз ви бачите схему збірки такого акумулятора. Якщо цікаво роздивитися, поставте відео на паузу, а ми поїхали далі. Перевіряємо акумулятори на працездатність та щоб вони мали приблизно однаковий рівень заряду. Далі монтуємо їх в спеціальні тримачі.
Ох, щас як воно почне вилазить, а тут і буде веселуха. Ти ж, я надіюсь, камеру включив, тому що я тут так стараюсь, капець капець.
Ні, не бійся, я ти закінчу.
Ага, добре, добре.
Або ні. А, стоп.
Потім, ой, я щось забув, да.
Чекай.
Я, чесно кажучи, не знаю, що і як ти там знімаєш, я надіюсь, що ну, там все красиво.
Я потолок знімаю.
О, потолок це нормально, у нас, до речі, біла стеля, да.
<laughs> А також себе.
Все. Тепер дивися. Бачиш, даже тут он пішов ізлом.
Да.
Отже, оцю BMS плату треба приліпити з цієї сторони. Є окремо для цього пази. Пази в пластику, але вони заплавлені. Їх треба трошки підпиляти. Достатньо.
Виглядає непогано.
Да, виглядає прикольно. І тепер вона тут стоїть як мало би бути. Зафіксуємо її. І готово. Плата в проектному положенні.
Є пропозиція?
Може, розкажеш, як вона працює, як вона, типа, каже, що виконувати, бо тут є.
Якби ж я знав, як вона працює. Суть в тому, що всі ці контакти будуть з'єднані отакою нікелевою стрічкою. Кожен контакт буде виведений на один із контактів, який розміщений на платі. Плата, по суті, захищає від перезаряду акумуляторів і перерозряду.
Угу.
Оскільки при перезаряді акумулятора акумулятори можуть загоратися, то така плата має бути обов'язково.
Зараз виконуємо фіксацію нікелевої стрічки до акумуляторного блоку за рахунок зварювання електричним зварювачем.
Отже, за результатом нашого зварювання ми отримали плюс-мінус таку конструкцію. Одну пластину ми вирішили демонтувати, бо вона неякісно була приварена. Ми її виконаємо в іншій формі. Отже, якщо коротко, у нас є тримачі під акумулятори 18650. Ярослав монтував ці акумулятори в ці тримачі таким чином, щоб крайні ряди були мінус вгорі, середній ряд був плюс вгорі. Те саме можна сказати з іншої сторони. У нас, виходить, крайні ряди будуть плюси вгорі, мінус по центру. Значить, для того, щоб це все у нас коректно працювало, у нас є плата захисту BMS на 40 А. Теоретично цього має вистачити. І, значить, все це з'єднується нікелевими стрічками. Для того, щоб це все працювало як один організм, ну не організм, а конструкція, у нас є ще отака от коробочка. Разом з такою коробочкою, яку ми придбали благополучно на Temu або на AliExpress, точно не пам'ятаю, ми також придбали отаку платку. Платку з USB-виходами, навіть з якоюсь підсвіткою. Це ми все будемо кріпити до такої кришки. Знаю, що це.
Знаєш, ми тут бачимо, як Вова жорстоко знущається із ленти. Він її прям вигризає жорстоко і сильно.
Угу.
Що ж таке виживання?
Ага. Дякую, що це відео не є контентом для дітей менше віком 18 років. Так, отак ми її прикладуємо. Я думаю, таким образом ми її пришпандьоримо. Цікаво, що вийде. Зараз Ярослав спробує прикріпити останню стрічку. Поїхали. Прижимай, прижимай. Пік. Прекрасно.
І ще раз. Ось ми ставимо.
Треба ще трохи дощу відпустити.
Прижимаємо. <laughs> Держи оцю сторону. Бачиш?
Як в тебе воно без іскор?
Поняв? Тобто дивися, ти коли ставиш дуже великий кут нахилу, воно не працює. Воно працює класно, коли ось лежачи воно стоїть.
Угу. Угу.
Поняв? Давай, пробуєш ще. Сильніше прижимай. Получилось? Сильніше. Молодець. Красавчик. Та не боїсь, сильніше прижимай. Добре.
Все.
Друга спроба, друга стрічка. Будемо приварювати, підсилювати контакти. Прижимай. Сильніше прижимай. Красавчик. Там дірки хоч не пропалюються?
Сподіваюсь, що не пропалюється.
Добре. Прижимай сильніше, тоді буде краще.
Не встигаю гарно прижати.
Гарно прижимай.
О.
Сильніше давай. Красавчик. Слухай, там дирки, по-моєму, вже з'являються. Ні?
Може. Ой.
Тихо, тихо, тихо. Без паніки. Слухай, шпариш як дядько вже.
Дякую. Дядько.
Сильніше.
Ох.
Вертикально ставити не треба.
Допоможи, дай поти.
Давай, тримаю. Ну.
Ура.
Супер.
Все ідеально.
Є думка поставити цю плату з USB-виходами на кришечку. Акуратно, красиво. Для цього нам потрібно буде позрізати ці виступи. Ці виступи. Для цього ми використовуємо самі звичайні кусочки. Самими звичайними кусочками ми робимо.
Тобто вигризаємо?
Вигризаємо, да.
Які нерви.
О, нерви нам інші вигризають. А щоб це красиво було зашліфовано, ми можемо використати отаку штучку.
Прям красиво.
Дуже приємний звук.
Я думаю, глядачам дуже хочеться це все слухати.
А їм діватись немає куди.
<laughs>
Ну, хіба промотають.
Ну, швидше за все таки зроблять. Принаймні, я так раджу.
Я б теж так само зробив.
<laughs> О. Можемо бачити кучу пилюки від пластику.
І, мабуть, все.
Тепер витрушуй пилючку.
Що, приміряємося? По-моєму, прекрасно.
Прекрасно, да. Це в нас вже друга спроба. Бо перша трохи були труднощі невеличкі. І, схоже, ми перемонтували цю штуку.
Та не зовсім.
Не зовсім.
Угу.
Ну, принаймні вона працює.
Ну, бачу, він пропалює. Працює.
Те, що пропалює схему.
Так, воно на схему нам не пропалює, не треба розказувати.
А, це ти. А що ти сказав пропалює?
Пропалює нікелеву стрічку і не хоче.
Ух. Сподіваюсь, що пожежі не буде сьогодні.
Та не буде, розслабся. Да, треба просто частіше контакти зачищати. Бачиш? Як інтересно.
Ну, да. Там один не вклеївся. Щось досі не клеїться. Сильніше.
Ні, знов чистити контакти треба.
Знову.
Угу.
Тоді хоч покажи, як ти це робиш.
Так що, беремо тонку наждачку
Ми зараз спостерігаємо
і счищаємо нагар.
розчищення зварювалки.
Сварювалка.
<laughs>
Мультиварки.
Мультиварки. А що, вона з мультиків, що мультиварка?
Не, если воно дзизне, то сразу мультики почнеш дивитися.
Значить, раз вже дзизнула.
Ну, я не знаю, не пробував.
Де воно там?
Спроба номер якась там.
О, фу.
Сподіваюсь, що там ще заряд залишився.
Отже, будемо монтувати цю плату до цієї кришки. Один отвір ми вже зробили, плюс-мінус схожий на робочий варіант. Розмітили розміщення іншого отвору. Зараз будемо пробувати дрелити. Закриваємо вухо.
Раджу промотати капельку.
Уявлення. Точно.
Якщо ви, звісно, побажаєте своє вухо. А якщо ні, насолоджуйтесь.
Що там вже капля осталась, да? Будемо пробувати міряти.
Да, мені ще вже можна. Тепер перевіримо. Так. Ось сама плата. Приміряємо.
А ну покажи.
Мав би все nice, все good. Давай зараз перевіримо. А ну-ка дай.
Що, четвертий? Зараз ми будемо експериментувати, пробувати дрелити.
Тут десь?
Да. По чуть-чуть, по чуть-чуть, легенько, легенько. А тепер пробуй, знаєш ще як? Ще трошки натискай на дрель. Натискай. І ще сильніше натискай. Ні-ні-ні, не на кнопку, не на кнопку.
А на що?
На дрель, щоб ти дрель опускав вниз. Тобто, поняв? Щоб ти тиснув. Добре. Ой, красавчик, ти глянь. Кнопку сильно зажимати не треба, нам спішити не треба. Сильніше дави на дрель, на дрель. Ти ж наче повечеряв і давити не можеш. Та трохи притисни. На саму дрель тисни. Не на кнопку, на дрель. О, красавчик, піднімай вгору. Кнопочку. Чекай.
Тут я досверлюю останні отвори. В кришці необхідно зробити отвір під вимикач USB.
Так, у нас є провода, які ми повинні припаяти до нашого акумуляторного блоку і з'єднати їх з платою і з кришкою. Для того, щоб ізоляцію зняти зайву, ми будемо використовувати таку штуку. Проста, елементарне використання. Запхнули, прокрутили провод, зняли зайву. Чик.
Що ж, час голитись.
В результаті появився бісер, як Ярослав каже.
Є! <laughs>
Значить, ми використовуємо при роботі паяльну кислоту, якою ми будемо змащувати кінчики проводів.
Ось вона капелька. Видно.
Використовуємо спирт, яким ми будемо знежирювати або прибирати кислоту зайву.
Я думаю, знежирювати.
Використовуватимемо паяльний дріт для припайки. Це нам вже, в принципі, не потрібно. І в нас є отака окришка. Вже з виключателем.
Зараз тато припаює проводи до BMS плати. Спочатку необхідно покрити провід флюсом, в нашому випадку це паяльна кислота, потім його необхідно залудити. Використовуємо паяльний дріт, ту саму процедуру виконуємо для місця припаювання дротів.
Як думаєш, це шахед гуде?
Ну, тривоги не було. Я теж так подумав.
Хіба? Да, це шахед.
Та тривоги ж не було. Ой.
Тривога гуділа.
Ну, продовжуємо далі. Серйозно була тривога? Капець.
Що, можна буде її віддерти від стола. Так, нічого не видно, ну то вже. Бідні пальці, бідні пальці, бідні пальці.
Гаряча, гаряче, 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 гаряче.
Але саме головне, що приклеїлось.
Воно нарешті приклеїлось, да.
Ура, ми зробили це. А що нам залишається? Тоді.
Тинц, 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 тинц. А ну, згорить? Ні, не згоріло.
Так все виходить? Ну вже все.
Виходить, що ми все припаяли.
Тепер можна, типа, все це готова конструкція, тепер просто все скласти.
Ну, ми зараз заклеїмо ізоляційною стрічкою цю сторону, цю сторону.
А, то це можна і зараз зробити, давай.
Ми повинні все це спиртом обробити.
Ми все маємо спиртом.
Да, всі контакти обов'язково обробляються спиртом, щоб прибрати залишки кислоти, щоб наші металоконструкції не окислювалися.
Ну. Приклеюємо ізоляційну стрічку та монтуємо блок в коробку.
А треба зробити так, щоб вона закрилась. А, було б ще непогано, якби ще й провода не коротить.
Да. Я б <laughs> радив це її телефон поставити дужче в розетку.
Тинц.
Коротше, заряд пішов.
Заряд пішов.
Ура.
Ха. Давай інший тикнем. Тинц. Давай цей. Тинц. Заряд пішов.
Да, і ще два.
І пише швидке заряджання.
Типа воно ще швидше заряджається на другий.
Цікаво. А ну, чекай. Давай сюди.
Ну-ка.
Повільне заряджання і швидке заряджання.
А? А.